І якщо деколи відчуєш таку сильну атаку гріхів, що тобі видасться, ніби вже і встояти проти неї не можеш, і ніби вже сама завзята ревність протистояти цьому вичерпалася, то дивись, брате, не опускай рук, а схаменись і стій твердо. Це ворожа пастка, думкою про безнадійність підірвати опір, заставити скласти зброю і віддатися в руки ворогів. Пам'ятай про цю хитрість ворога і не відступай. Бо поки ти не прихилишся волею до пристрастей, то будеш серед переможців, оборонців і винищувачів ворогів, навіть якщо ти співчуваєш пристрасті. Заставити тебе чи проти твоєї волі вирвати з рук твоїх перемогу і здолати тебе, і яку би запеклу й жорстоку боротьбу не підіймали в тобі вороги твого спасіння, ніхто і ніщо не може. Бог дарував нашій свобідній волі таку силу, що якби б усі властиві людині почуття, весь світ і всі демони озброїлися проти неї і вступили би з нею в двобій, присилувати її не змогли б. За нею завжди залишається свобода побажати те, що вони пропонують і вимагають, якщо захоче, і не побажати, якщо не захоче. За це вона й відповідає та підлягає суду. Запам'ятай це добре. Яким би не видався собі слабким, ти не повинен пробачати собі, якщо піддаєшся пристрасті. Це скаже тобі й твоя совість. Приготуйся тим твердіше стояти, чим сильніший напад, і ніколи не відступай від такого рішення, при кожному такому випадку повторюючи слова одного із наших провідників. Чувайте, стійте у вірі, будьте мужні, кріпіться. Тримаючи таким чином свою волю неприхильною до гріховної пристрасті та перебуваючи на боці вимог вищої волі, пускай в діло одну за одною свою духовну зброю. Головна з них є молитва. Нею і запалюй себе, промовляючи: Господь – моє світло і моє спасіння, кого маю боятися? Господь – мого життя твердиня, кого маю страхатися? Нехай і облогою стануть проти мене, не настрашиться моє серце, нехай і війна настане проти мене, навіть тоді буду я уповати. Я бо не покладався на лука мого і не спас мене меч мій. Богом ми день у день хвалились, і Твоє ім'я ми завжди прославляли.
Не бійтеся того, чого він боїться, і не лякайтесь. Господа сил, Його шануйте як святого. Його ви маєте боятися, перед ним маєте тремтіти. Задумуйте задуми, та вони не вдадуться. Давайте накази, та вони не здійсняться. Бо з нами Бог. Натхнений таким чином зроби і ти те, що робить інколи у видимій битві воїн, коли на нього сильно напирає ворог. Він трохи відскакує назад, щоб вибрати краще місце і придивитися, як зручніше пустити стрілу в серце ворога. Так само і ти, спрямувавши свої помисли всередину в серце і відновивши свідомість та почуття своєї маловартості і немочі самому в цей час щось зробити, вдайся до Бога, який все може, і з теплим упованням та сльозами приклич Його на допомогу проти пристрасти, що надходить, кажучи: «Устань нам на допомогу і визволь нас Твого милосердя ради. Воюй проти тих, що боєм ідуть на мене. Візьми щит малий і великий, і встань мені на поміч. Нехай засоромляться і застидаються ті, що на життя моє чигають. Нехай назад відступлять і почервоніють ті, що замишляють зло на мене. Владичице Богородице, не допусти мені поступитися ворогам і бути ними переможеним. Ангеле-хоронителю, мій покровом крил твоїх сховай мене від ворожих стріл, і мечем твоїм врази і віджени їх від мене. Терпи так взиваючи, і побачиш швидку допомогу. Але будь до себе дуже уважний. Ворог знає силу таких молінь до Бога і спішить їх погасити або розхитати беззмістовним наріканням на Бога, яке він сам викликає. Навіщо допустив Господь такий ворожий напад і таку небезпеку впасти? Щоб таким чином не допустити або припинити моління і зробити негідним Божої допомоги. І як тільки помітиш такий богопротивний порух, поспіши відновити цю щиру істинну впевненість, що Бог не може бути спокушуваний злом і сам він не спокушає нікого, і що кожний спокушається своєю власною пожадливістю, яка його притягає і зводить.
Потім заглибся в попередні свої діла, почуття і думки і побачиш, що це з них народилася внутрішня буря, яка поставила тебе в небезпечне становище. Ворог набрехав на Бога, а твої прогріхи покрив. Тобі треба вірою виправдати в собі Бога і розважанням зняти з себе улесливе вороже покривало, звинуватити себе у потуранні собі й неувазі, а в покаянні, визнавши цей внутрішній гріх перед Богом, повернутися до молінь, які дадуть тобі завжди готову, а особливо в таких випадках, Божу допомогу. Після цього, коли внутрішня буря стихне, боротьба повинна проходити за загальними правилами невидимої боротьби, про які вже було частково сказано.